Тут Матабі Супер Грін на дванадцять літрів. Є також на шістнадцять літрів, але він а, ідентичний. Єдина відмінність тільки в тому, що більша ємність води. Один з моїх улюблених оприскувачів, також користуюсь ним вже два роки. Це в мене тестовий варіант оприскувача, а комплектацію, які там йдуть аксесуари до нього в комплекті з магазину Спектр Сад, можете взнавати все на сайті. От, відкрили. Мій досвід роботи з цим оприскувачем два роки, тому можу сказати, один з моїх улюблених, взагалі зі всіх оприскувачів, які існують, які я коли-небудь тримав в руках. Дуже простий, зручний, нічого не треба заряджати. Надійний наш насос, завжди під рукою. Гарний розвиває тиск, крапля дуже дрібна. Ну, не знаю, що сказати. Давайте його зберемо. Тут маємо шланг півтора метра. До нього йде штанга. Тут п'ятдесят сантиметрів. І шлангу от таким самим чином, як на інших оприскувачах, от просто закручуємо, під'єднуємо. Нічого не перетискається, тому що все рухоме практично. Хоча тримається на резинках, але все рухоме. Ну, один відносно одного не стоїть дуже наглухо закручене. Все можна легенько повернути, як треба, от носик туди-сюди і так далі. От, зібрали оприскувач, також тут є регулятор. Зараз давайте спочатку наберемо певну кількість води, щоб показати, як він працює. Місткість оприскувача дванадцять літрів, робоча місткість самої рідини десять літрів. дев'ять-десять літрів. Хоча, <laughs> е, можу вам сказати, що я заливав і більше, я заливав і, і максимум, я заливав і дванадцять літрів. Ну, були різні ситуації, потрібно було виходити. От, і підлаштовуватись під умови. Закручувати досить просто, все дуже, ну, зручно працює. З іншого боку маємо на оприскувачі тут паски, які ми вдягаємо на плечі, зараз продемонструю, і нашу ручку на накачування. Одягається оприскувач дуже просто. От беремо, наприклад. Ага, чуть ледь не забув. Оцей пасок лівий, з лівого боку, він є фіксований, він тут зафіксовується, от, ну, такими, тобто, зажимається. А цей пасок можна отут, в цьому місці, його можна від, відокремлювати, от, таким чином. Бачите? Коли треба, за... защіпнув, коли не треба, можна зняти.
Вдягається оприскувач таким чином, дуже зручно. От, беремо і іншу шлейку. От, можна самому одягати, проблем жодних нема. І коли оця нас-, коли насос зафіксований, тобто він не от, от ця, це приспособлення зафіксоване на ручці, дуже зручно також до-, досягати. Якщо не зафіксоване, може тікати вам назад. Накачується отаким чином. Між іншим, щоб оприскувати, не потрібно дуже багато накачувати. Тобто от на-, накачали, і можна, от, давайте, в цей бік можна навіть. От, також регулюємо все струю. Бачите, таким чином працює. Дрібна струя. Бачите, от. Давайте по-, подивимось. Досить довго, дуже добре і ефективно працює. Далі. Тут також є регулятор на півтора бара, на три бара. На три бара в-, використовуємо для того, щоб, е, оприскувати звичайними препаратами, тобто інсектициди, фунгіциди. А якщо вже хочемо працювати гербіцидами, можна змінити, е, положення на те, щоб використовувати, робилось грубша капля, жирніша. От маємо положення для, е, фунгіцидів, інсектицидів, і от зараз положення йде для гербіцидів. Це буде для фунгіцидів. Так, бачите, дрібніша капля. Бачите, дрібніша крапля, е, товща крапля, можна сказати, жирніша. Дрібніша, жирніша. От. Для ц-, саме для цього тут і є цей регулятор. З-, коли закінчили працювати, зафіксували, що потім воно нікуди вам не втікло і так далі. І можемо вже скидати. Е, більше про цей оприскувач не знаю, що сказати для звичайного споживача. Там є нюанси, звісно, що можна все почитати на сайті, в інструкціях, але для звичайного користувача